Батальйон безпілотних систем – це ті самі круті хлопці, відео яких ви можете бачити на пабліку фейсбучному 128-ї важкої механізованої бригади і батальйона безпілотних систем. Подивіться просто, як філігранно вони нищать орків і їхній особовий склад, і їхню техніку. І дуже приємно відзначити, що ми сьогодні привезли не тільки дрони. Сьогодні ми вручали там два десятка подяк від міського голови. Ми вручали відзнаки захиснику вітчизни від міста Дніпра. А командиру батальйона пану Олегу Тягнибоку сьогодні від імені міста Дніпра і за підписом міського голови вручено орден за заслуги перед Дніпром. І це в дійсності особливі заслуги перед Дніпром, бо наша Дніпровська 128 бригада «Дике поле», вона з приходом Олега Ярославовича, який вже такий серйозний, матьорий бойовий комбат, вона отримала наче друге дихання. Це ми бачимо і по бойовій роботі, це ми бачимо по тому, скільки Олег Тягнибок, відомий в Україні політик, який реально воює, і цьому є багато сотень свідків, як Олег Тягнибок допомагає в матеріально-технічному забезпеченні і батальйону безпілотних систем, і всієї нашої 128-ї бригади.
Угу.
Я коли кажу нашу, я, можливо, там повторюсь, я в ній воював, я проходив службу, я маю на це право, і це мій, якби так, природний сентимент. І Тягнибок, він зробив дуже багато для того, щоб підняти моральний дух наших хлопців. Своїми мотиваційними відео, залученням волонтерів, залученням там різних відомих осіб, які підтримують бригаду, приїжджають в бригаду і допомагають нашим хлопцям.
Публічних осіб, так.
Це супер круто, і це відзначено і нашим міським головою Борисом Філатовим, і це відзначено містом Дніпро. Слава Україні і разом до перемоги!
Героям слава.